Опа, опа, друзі, просто подивіться на це. Це що за вибухівка така? І, до речі, так, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. В цьому відео я вам покажу безліч крутих TNT, які просто зламають ваш мост. Ну просто подивіться на ось це. Я такого ще в Майнкрафті ніколи не бачив. І цікаво буде, якщо ми їх взірвемо, то що станеться? Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Друзі, я можу за допомогою вибухівки ось таким чином за пів секунди поставити будинок. І все, в мене тепер є де жити, і тут навіть є другий поверх, на якому можна поставити шезлонг, парасольку і можна засмагати. Але ж знаєте, це щось таке звичайне, тому в мене є ось таке. Друзі, як вам ця картинка подобається чи ні? Я думаю, що подобається, найголовніше, що буде, коли ми його взірвемо. Тому давайте, друзі, взриваємо. І що це взагалі відбувається з моїм селом? Я ще кудись впав, тому нам треба піднятися і слухайте, вибух, ну взагалі якийсь маленький. А ні, дивіться, він все ж таки продовжується, тому зараз побачимо на результат цього вибуху. Ого, не думав, що таке станеться, подивіться, все закінчилося, ну непогано, тепер в мене немає села. А ні, щось там залишилося, але будинки, на жаль, не цілі, тому продовжуємо. До речі, хочу одразу показати вам ось це. Дивіться, ми кидаємо і дивіться, що зараз буде відбуватися. Так, друзі, це блискавка, і її додалося дуже навіть багато. Тому давайте ще раз її кинемо і подивимося на це все отакої. І дивіться, воно ще й взриває непогано. Так, а що ще в нас є? Давайте подивимося, спускаємося, і є ось така вибухівка, де намальоване кайло, і як ви бачите, воно трішечки копає, ну непогано. А це в нас якийсь тунель TNT, не знаю, він нам тунель зробить чи що. А, так, дивіться, зробив тунель, ну непогано. Але його треба було ставити ось тут. І подивіться, що зараз буде. Бабамс, друзі, і в нас вирився ось такий тунель прямо вгорі. А це що за вибухівка? Дуже дивно якось виглядає і... Ого, ну дякую вам. Це абсолютно нові TNT, друзі, вони тільки нещодавно вийшли, і тому на них 100% треба подивитися. На абсолютно всі треба подивитися. О, ну вітаю тебе, а якщо тебе взірвати, наприклад, і ага, ну такий вибух стався, нормальний. Село таким не взірвеш, але все ж таки непогано. Так, і що це в нас таке? Я прочитав, що ця вибухівка зв'язана з штормом, чи що? Ого, ви бачите? Ви бачите, скільки вибухівки просто з неба впало? А, я зрозумів.
То означав дощ. Дощ вибухівка, але замість води з неба падає просто багато вибухівки. Ну і звичайно вона вся ось так взривається. Так, а тут я прочитав за якийсь будинок на дереві. Ось, дивіться, тут він навіть намальований, все видно. І ого, дякую, слухайте, а прикольна така вибухівка. Одразу будинок ставить, хоч він і маленький, але все ж таки те, що треба нам для життя, все є. І давайте одразу спробуємо його взірвати. Хоча ні, не буду. Хоча ні, все ж таки взірву. Я навіть не знаю, що це за вибухівка. Тут якась свинка, тому не знаю, багато свинок з'явиться чи що, зараз побачимо. О, дивіться, серйозно, з неба падає багато свинок і вони знищилися. Слухайте, є ідея. Деякі навіть вижили. Ну добре, ідея полягає в тому, щоб одразу 10 таких взірвати і подивитися, як, не знаю, 200 свиней буде падати з неба. Ви готові? Тому давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І просто дивіться, скільки їх падає, друзі. Вау, ну я ж кажу, це дуже круті вибухівки, серйозно. Я такого ще в Майнкрафті не бачив. Так, добре, тут якийсь будинок TNT, так, намальований будинок і ага, дякую, і що це за будинок? А, так це звичайний будинок, його навіть можна спалити ось таким чином. Так, а це дерево вибухівка, і зараз просто з'явиться дерево. Ну, таке. А зараз хочу показати найдивніший TNT, який я тільки бачив. Він звичайно виглядає, але дивіться, це якась палка взагалі, друзі, серйозно. Так, і ми зараз його з вами взірвемо, і він, напевно, буде взриватися не дуже сильно. Так, це... Ого, хоча ні, це сильний вибух був. Також у нас є ось такий широкий TNT. Дивіться, також такого ніколи в житті не бачив. І він, напевно, буде взриватися набагато сильніше навіть, ніж цей. І ого, ого. І це був тільки середній, друзі. Дивіться, що він тут наробив. Так, і в нас ще є довгий TNT. Давайте на нього також подивимося. Ось так він виглядає. І зараз, напевно, станеться такий ж самий вибух, ну я так думаю. І ого, ні, друзі, щось інше з'являється. Подивіться, ну слухайте, ну також прикольно. Але я хочу зараз для вас знайти щось, знаєте, незвичайне, максимально незвичайне, тому буду шукати. Як тільки я це побачив, я одразу захотів це взірвати. Тут, я так розумію, написано вулкан і намальований також вулкан. І невже він зараз з'явиться у Майнкрафті? Ну давайте подивимося так, а чому я не можу тебе підпалити, друже мій? Добре, замість запальнички будемо використовувати факел, і зараз він точно вже повинен взірватися, я так думаю. Так, друзі, він взірвався, і ось що з'являється. Ого, що це? Що це взагалі таке? А! <laughs> Я просто в шоці. А, я хочу ще раз подивитися з самого початку, тому що я трішечки пізно вам це показав. Я не знаю, я знімаю десь хвилини 3 чи 4, ось що сталося з моїм світом. Що я наробив? Але добре, хочу продовжувати це все. А давайте в лісі його одразу і взірвемо. Так, ставимо факел, відбігаємо, відлітаємо максимально. Зараз подивимося, як взривається просто вулкан. Пам'ятаєте, скільки блоків з'являлося? Ось, лава з'явилася, і тепер магма просто з нього вилітає. І зараз цей вибух повинен бути ще сильніше, наскільки я пам'ятаю. І де? Це що, все чи що? Щось мені здалося, що в перший раз було набагато сильніше. Тому давайте одразу три взірвемо, тому що Мені це все сподобалося. Так, зараз з'явиться лава, як завжди. Так, лава вже з'явилася. І ого, ого, йоу, друзі, ну я просто в шоці. Подивіться, скільки блоків тут з'явилося магми. Все просто зараз буде в цих блоках. В нас є Animal TNT, щось з тваринами зараз, я так розумію, буде. Тим паче, що ось знову свинка намальована, ще якісь очі тварин. Так, давайте. Ого, скільки вас тут з'явилося. Так, у нас тут корівки, коні, корівки, так, свинки і що, і бджоли, і все, напевно. А якщо одразу 6, давайте, ні, 8, давайте одразу спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і ух, ну непогано, непогано. Але з свинками, коли вони падали з неба, було цікавіше. Так, а це що в нас таке? Дивіться, дивно якось виглядає, і взагалі з назви нічого не було зрозуміло. А тут взагалі якась дивна назва, і виглядає він також дивно, тому... Ух ти, і що це було? Ого, слухайте, а воно так гарно зробилося, зараз з повітря вам це покажу. Такі гори, як ви бачите, з'явилися. Ну це прикольно, ну давайте відлітати. І так, друзі, це серйозно гарно вийшло. Бачите, тут зірка така намальована навіть. Зараз будемо взривати більш серйозні вибухівки. Так, це якийсь циліндр TNT, і що він може робити? Треба поставити факел, і зараз щось станеться. Ну давайте просто дивитися, а далі будемо... Опа, опа, ну непогано, непогано, але я думаю, що наступний буде набагато, набагато крутіше, з більшою руйнівною силою. Ось так він, до речі, виглядає, так страшно виглядає насправді. І ого, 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 чого мене взагалі підкидує якось? Я не можу навіть керувати собою чомусь. О, ну, ого, а, ще продовження якесь, дивіться, друзі. Дивіться, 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 все ж таки серйозно є якесь продовження, і зараз ми побачимо, що станеться. Вибухи закінчилися, така яма з'явилася в нас крива максимально, і це в нас, дивіться, якийсь смайлик. Ну добре, давайте спробуємо його одразу взірвати. Так, ставимо факел і... Так, а чого мене кидає в різні сторони? Так, дякую, я взагалі... Я вибратися не можу, чи що? Що це відбувається знову? А, слухайте, ну знову якісь вибухи сталися. А, ні, вони все ж таки продовжуються. Що це взагалі таке? Так, щось таке помаранчеве, також дивно якось воно виглядає. Ставимо факел, так, прибираємо вогонь і дивимося на наслідки. А наступний TNT в нас взагалі буде якийсь райдужний. Щось він не дуже захотів взриватися, тому зараз одразу взриваємо ось цей. О, а тут вже сразу щось видно. Я думаю, що зараз будуть блоки падати з неба. А хоча ні, дивіться, просто з'являється вибухівка. Ні, вона, до речі, з'являється в більшій кількості, ніж було спочатку. Так, бачите, все більше і більше її становиться. І, ага, я думав, райдужні блоки будуть падати з неба. Ну тоді давайте все ж таки продовжувати. Так, дивіться, до речі, про кількість TNT я казав. Бачите вже, скільки тут його з'являється, і це, напевно, буде нескінченно, тому давайте просто відлітати, і я покажу вам вибухівку з чорною дирою. Сподіваюсь, вона все ж таки в нас буде працювати. Так, ставимо. Виглядає як, ну, чорна дира, це все зрозуміло. Так, і зараз вона повинна з'явитися. Ну, 100% повинна.
Ні, тут просто сталися вибухи і все. Але я думаю, що ось ця вибухівка точно буде крута, вона називається Апокаліпсис, друзі. Давайте одразу її активувати і зараз подивимося, що станеться. Так, блок перетворився в якийсь білий і зараз щось повинно бути, я впевнений. Друзі, я перезапустив карту, щоб подивитися, що ж робить цей Апокаліпсис TNT. І дивіться, що він просто робить. Це я тільки одну вибухівку ось цю взірвав, і всі ці вибухи продовжуються. Тут також з'являється багато блискавок і багато вогню. І ось, дивіться, тільки що, тільки що знову. Я не знаю, скільки взагалі по часу це буде продовжуватися, але це дуже руйнівна сила. Подивіться просто, друзі. Оце тут яма з'явилася. Я таку яму ще в Майнкрафті ніколи не бачив. Ось дивіться, знову блискавки з'являються. Ну це серйозно схоже на апокаліпсис, тому що все, що є в цьому світі, воно починає потрохи знищуватися. І я так розумію, це нескінченно буде робитися. А тепер, до речі, дивіться, тільки що почала з'являтися ось така зелена, зелена вода. Дуже дивно, до речі, я таку ще не бачив. А на ній якось вогонь горить. Це, напевно, знаєте, якась радіація. А тепер дивіться, якась вже фіолетова вода з'явилася також. Ну це вже, напевно, не радіація, навіть не знаю, що це означає. Тепер ще й лава з'являється. І постійно, як ви бачите, ще й вибухи стаються. Ну це серйозно справжній апокаліпсис. Ми ще сюди повернемося, побачимо, які там ще наслідки сталися. А далі я хочу взірвати ще декілька TNT. До речі, чомусь тут також з'являється блискавка, я не знаю, це, напевно, в усьому світі буде відбуватися. Ого, дивіться, тут також вибухнуло, слухайте, не знаю, що робити. Добре, дивіться, це в нас якийсь ліс TNT. Давайте одразу його також взірвемо і зараз подивимося, що з'явиться. Ну, напевно, з'явиться ліс такий величезний якийсь. Ого, так, ну в мене трішечки комп'ютер підглючив, і так, друзі, дивіться, з'явився ліс, і він вже починає знищуватися, тому що, ну, ми ж апокаліпсис тут запустили, і тому тут все знищується. Ну, слухайте, ліс з'явився такий величезний, і тут навіть над водою чомусь також є дерева. Навіть тут якісь вибухи. Я просто з цього не можу, друзі, серйозно, вони повсюди тут з'являються. Так, а це в нас намальований якийсь будинок, типу зараз будинок з'явиться чи що? Зараз перевіримо. Начебто просто стався якийсь дивний вибух, залишив трішки землі, а трішки, звичайно, взірвав, і ця вибухівка навіть не знаю, що означає, тому хочу її також взірвати. О, друзі, дивіться, тут з'явився лід. Так, стоп, треба перевірити, це точно лід, і так, це лід. А, друзі, ось що зробила ця вибухівка. Дивіться, це навіть більш масштабне, ніж апокаліпсис. Серйозно, просто подивіться на цю яму. Так, зараз треба дещо зробити. Хочу промалювання зробити на 50, щоб ви побачили взагалі на це все. А ну-ка, давайте, друзі, дивимося. Ого! Ого, яма!
Я такого ще не бачив, серйозно, тут масштабні такі вибухівки, зараз ще одну якусь масштабну обов'язково взірвемо. Так, це дуже масштабно, але прикольно, звичайно, взірвало тут мені просто півсвіту. Я, до речі, вам обіцяв, що ми взірвемо ось цей великий TNT, давайте його поставимо, покажу, як він виглядає. А, до речі, я навіть вище за нього. Так, як його там зривати? Якось ось так, і треба подивитися на наслідки. Ага, друзі, ось одразу і наслідки, і ось така яма з'явилася. Ну ви розумієте, що це яма, ну вона взагалі дуже мала. Ну серйозно, в порівнянні з тою ямою, це навіть не яма, це я не знаю навіть що. Так, а це що таке в нас голубе? Тут якась голуба вибухівка, також якось дивно виглядає, страшно. І ага, починає взриватися, я взагалі кудись взлетів. Ну це прикольно було, коли я взлетів, до речі, і вибухи продовжуються. Ну нічого тут такого також, знаєте, страшного немає. Після тієї великої ями ми взагалі не зможемо здивуватися з чогось. Опа, опа, а що це таке? Стоп, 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 стоп. Який страшний малюнок тут був. Ви, типу, нас налякати хочете, чи що? Та не вийде в нас налякати, ми нічого не боїмося. Нічого не сталося, тому я одразу взірву ось цей TNT коробку, чи що це взагалі таке? Достатньо реалістично виглядає, друзі, як по мені. А ось, до речі, дивіться, як взривається цей TNT. Я його тільки що запустив на новій карті, тому що знову перезапустив Майнкрафт. І чому в нас вівця у повітрі? Дивіться, що це взагалі таке? Це як взагалі можливо? Добре, неважливо. Так, ага, тут стаються вибухи. Знаєте, таке враження, що з неба щось падає, якась вибухівка в різні частини мого села. Щось в цьому відео дуже багато руйнівних TNT, як ви вже помітили. Я думав, буде все інакше. Дивіться, тут навіть декілька будиночків збереглося, а все інше ні. В мене в одному відео ніколи не було такої великої кількості руйнівних TNT. Дивіться, я тримаю в руці TNT X50 тисяч просто. Ого, як він взірветься, це ж взагалі в мене комп'ютер згорить, напевно. Ми його зараз також зірвемо, але давайте спочатку подивимося на це. Це в нас якийсь космос чи що? Зараз перевіримо. Ого, друзі, дивіться, скільки вибухівки просто падає з неба. З неба падає багато вибухівки і... Ага, і продовжує, до речі, падати. Ой-ой-ой, щось це максимально таке серйозне. Мені ще треба зараз вибухівку X50 тисяч взривати. Це означає, що вибухівка... Ой-ой-ой, що я роблю? Що я наробив, друзі? Просто подивіться на це. І вона продовжує взриватися. О, все, начебто... Та не все. Добре, скільки можна, давайте дочекаємося вже. Тільки я думаю, що ці вибухи вже закінчилися, вони знову тут з'являються. Вони, знаєте, якісь нескінченні, серйозно, просто купа вибухівки падає нескінченно, її тут дуже-дуже багато. Я в шоці просто з цих TNT, постійно треба перезапускати Майнкрафт. І я вам обіцяв, що я взірву ось цей TNT – це TNT X50 тисяч. Це означає, що в одному такому TNT 50 тисяч TNT. Але це не те, щоб, знаєте, вони повинні там розлетітися чи ще щось. Зараз просто стане якийсь масштабний вибух. І давайте, звичайно, на нього з вами подивимося. Я не думаю, що він там, знаєте, чимось нас здивує, тому що ми вже бачили в цьому відео абсолютно все. Всі зламані TNT ми з вами подивилися, але на цей також хочеться подивитися, тому давайте спочатку приблизно ось так от відлітати, і зараз подивимося на наслідки цього вибуху. Друзі, я вже дуже довго чекаю, поки цей TNT взірветься. Як ви бачите, в мене Майнкрафт знову завис. Вівці взагалі ніяк не рухаються, як і інші моби. Ось свинки також. Я просто не знаю, що мені робити. Я думав, зараз станеться якийсь масштабний вибух, знову з'явиться якась велика яма, а тут, ну, взагалі нічого не стається. Тому я краще покажу вибухівку, яка точно взірветься в нас. Дивіться, ми можемо кинути вибухівку ось таким чином, і в нас з'являється маленький будинок. Це в нас середній будинок, ми вже на нього дивилися. А це, дивіться, з'являється величезний будинок. Достатньо, до речі, дивно він виглядає, одразу з камня, з дерева, ну і так далі. Прикольно таки, до речі, а що тут всередині є? Давайте подивимося. Так, я вже побачив два портали. А це в нас огород, одразу в будинку, <laughs> це дивно, звичайно, навіть ферма є у будинку. Ну, це прикольно. І давайте я хочу ось цей ще взірвати, він називається End TNT, сподіваюся, він не дуже сильний. І все ж таки, ого! Що? Ого, я навіть не очікував такого. Друзі, дивіться, я тільки що своє село перетворив на село ендерменів. <laughs> Ха-ха-ха. Слухайте, ну це круто. Просто, знаєте, я трішечки засумував, тому що я ж хотів зірвати, пам'ятаєте, TNT X50 тисяч, але в мене не вийшло. А тут я подивився на ось цю вибухівку, яка додає ендерменів, перетворює все на ендеркрай. І слухайте, це дійсно дуже навіть прикольно, ну серйозно, тому що ми і так сьогодні дивилися на дуже багато вибухів з вами, дуже серйозних вибухів, хочу сказати. Цим же нікого, як кажеш, не здивуєш. А тут, ну, нормально, так, нормально. Так, ну і що ж, друзі, сподіваюся, вам це відео сподобалося. Обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі. Ого, ендермени телепортуються там ззаду.